У неділю 21 червня 2015 року в храмі Воскресіння Господнього міста Золочева відбулося вшанування чудотворної ікони Божої Матері Одигітрії. Написана ікона у давні часи не пізніше кінця 15-го, першої третини 16 століття. У православній традиції ікона Пресвятої Богородиці сьогодні стала також символом духовної єдності християнської громади, адже у 1534 році її освятили для вівтаря Латинського кафедрального собору, згодом передали вірменській церкві. У ХХ столітті тривалий час ікона вважалась втраченою, а її повернення до експозиції галереї мистецтв знаменувало становлення новітньої традиції її вшанування.
Від повноти архієрейської благодаті помоліться за нас, за наше духовенство, за тих вірних вір'ян, які радо вас зустрічають, щоб молитовний покров Пресвятої Богородиці, явлений у чудотворній іконі, захищав нас від всяких бід, від всяких напастей, скорбот, а також від війни, щоб радість та нинішнього великого свята тривала на віки. І від щирого серця сьогодні говоримо: благословен той, що йде в ім'я Господнє, і спола ети деспота.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Високопреосвященнейший Владико.
Служили святкову архієрейську літургію, яку очолив митрополит Димитрій, а також був молебень до Богородиці.
Господу помолимось.
Час і на віки віків.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно. Прийдіте,
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отець Настоятель, всечесні отці, дорогі у Христі, брати і сестри. Перш за все, я хотів би вас всіх привітати із третьою неділею після Святої П'ятидесятниці. Подякувати отцю настоятелю, сотруднику вашій громаді за те, що сьогодні маю можливість звершити божественну літургію у цьому прекрасному старовинному храмі міста Золочева, і також порадіти разом з вами тому, що до цього храму сьогодні прибула Львівська Одигітрія, Божа Матір, ікона Божої Матері Львівської Одигітрії. Всечесний Отець Настоятель, у нас сьогодні потрійне свято. І я хотів би скласти сьогодні на ваші руки подяку і привітати вас із 70-річчям від дня народження. Ви прожили на цій землі рівно 70 років. Із них майже 40 років, 39 років ви перебуваєте в священному сані. Протопресвітерське служіння тут, у місті Золочеві, у цьому прекрасному, чудовому давньому храмі. 30 років, як і, звичайно, 70, це є дуже великий, поважний, священичий і життєвий шлях. Тому дозвольте мені сьогодні вас привітати від імені Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета.
Я нещодавно був у Києві на засіданні Священного Синоду. Ви повинні знати, що в непростий час ми живемо, тому що цей священний синод вирішував одне із головних питань – це скликання об'єднавчого собору для того, щоб об'єднати наші церкви, Українську православну церкву Київського патріархату і Українську автокефальну православну церкву в єдину православну церкву. Але між цими турботами Святійший Патріарх передав вам цей указ і орден святого великомученика Юрія Переможця. Указ цей звучить так: за заслуги з відродження духовності в Україні, утвердження помісної Української православної церкви та з нагоди 70-річчя від дня народження нагородити декана Золочівського благочиння митрофорного протоієрея Володимира Легкого орденом святого Юрія Переможця.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Також я хотів би привітати отець декан і отець настоятель вас від себе особисто і сказати, що сьогодні за Божественною літургією вам було вручене право носіння другого хреста з прикрасами. Я долучаюся до всіх поздоровлень, які сьогодні будуть лунати тут, у цьому храмі і поза храмом, на вашу адресу. Я буду молити Бога за Божественну літургію, щоб Господь вам і надалі дарував сили, міцності, дарував свою благодать і надалі звершувати своє протопресвітерське служіння у цьому храмі на спасіння людям, тій пастві, яка вам доручена. Хай Господь вас зберігає на многі і благі літа.
Дорогі всечесні отці, дорогі наша районна влада, дорогі парафіяни, дорогі брати і сестри. Велика і безмежна радість наповняє наші серця і душі із нинішнім святочним великим днем, де сьогодні золочів'яни вшановують пам'ять тої чудотворної ікони Львівської Божої Матері Одигітрії. Це є історична, звичайна подія, яка засвітила вогні у наших серцях і в наших душах. І кожен із нас сьогодні приклоняється до того чудотворного образу, щоб полегшити полегшення у їх своїх стражданнях, у своїх потребах нинішнього земного життя. Бо вона є цариця неба і землі, вона є нашою великою помічницею і заступницею роду християнського. І від імені нашого духовенства, нашого деканату, від парафіяльної ради, від наших парафіян, дорогий владико, я хочу подякувати вам за ваше прибуття, за ваш візит у нашу парафію місто Золочів, за урочисту відправу, за ті слова повчальні, які є добрими для сьогоднішнього, того нинішнього життя, є потребою, щоб люди навернулися до Господа Бога, щоб жили по заповіді Божих. І тому сьогодні, хоч на Сході відбувається війна, гинуть люди, і ми за тією молитвою зверталися до Пресвятої Богородиці, щоб вона відвернула цей гнів, щоб Не гинули наші сини, але вони відстоюють свою незалежність і відстоюють свою державу Україну. І тому від імені наших священників, дорогий владико, прийміть ці квіти як символ наших невинних сердець, як, звичайно, нашому дорогому архіпастирю, а також цю просфору, як символ Божого творіння, як символ церкви. Нехай Божа Мати надальніше вас дає вам розум, укріпляє вас духовно і телесно, посилає свої благодатні дари, ще багато-багато років трудитися на славу Божу, на утвердження помісної православної церкви, на утвердження нашої держави. І спола, і ти деспота, дорогий наш владико і дорогий наш архіпастирю.
Дорогий наш Владико, дорогі отці, шановні брати і сестри, сьогодні у цей гарний і прекрасний Богом дарований день дозвольте нам словами привітання звернутися до нашого дорогого декана, отця Володимира. Дорогий наш отче Володимире, прийміть від нас цей букет тих гарних квітів. Прийміть від нас найщиріші побажання і привітання в сьогоднішній день, у день вашого 70-ліття. Нехай Пресвята Богородиця вас завжди кріпить, оберігає. Нехай береже вас під свою омофором завжди в захист, а Господь хай дарує вам щастя, здоров'я, миру, злагоди, любові і добра на многі і благі літа.
Дорогий Владико, дозвольте мені від імені благочинних Львівсько-Сокальської єпархії привітати отця декана благочинного Золочівського з його ювілеєм і з всіми тими нагородами, які він собі сподобив нашої церкви, вашого високопреосвященства і в нашого патріарха. Отець Володимир, ваше високопреподобіє, отець декан, Прийміть щиросердечне вітання з нагоди 70-ї річниці з дня вашого народження. 70 років для вічності – це миттєвість, для земного життя – це вік здобутків і високої моралі. Своєю багатолітньою священичою працею ви заявили про себе як ревний служитель святому православ'ю і завжди бачите своє основне завдання у збереженні і примноженні духовних і культурних надбань на засадах християнського віровчення. Глибина духовних переконань, невтомна праця і особиста мужність дають вам змогу долати труднощі та незгоди, шукати шляхи до миру та злагоди. У цей радісний день зичимо вам всій благочинній Львівсько-Сокальської єпархії міцного здоров'я, нових ваших духовних здобутків в ім'я нашої Матері України та Православної Церкви. Нехай Господь дарує вам щастя, добро, невичерпну творчу наснагу у здійсненні світлих задумів. Щастя, здоров'я, многая і благая літа.
Ваше Високопреосвященство, Владико, святіші отці, сьогодні маю за велику честь від імені районної влади подарувати подяку нашому отцю декану за багаторічну сумлінну пастирську діяльність, розбудову української церкви на Золочівщині, високий професіоналізм у духовно-просвітницькій роботі, вагомий внесок у виховання підростаючого покоління, мир, злагоду і любов, що сіється серед парафіян, та з нагоди 70-річчя від дня народження. Дякуємо, Отче, за вашу службу.
Давай, говори слова, говори.
Преосвященний Владико і всечесні отці, сьогодні в цей прекрасний і радісний день дозвольте привітати вас з вашим ювілеєм і цієї нашої єпархії. Побажати вам щастя, здоров'я, Божої ласки і Божого благословення, щоб Матінка Божа покривала вас своїм омофором, а Ісус Христос давав щастя і здоров'я, ще багато років бути наставником і проповідувачем того Слова Божого в вашому храмі. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долі зоветься, життя неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться, нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні каплі страждань. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкращі всі, що до вподоби квіти, дарують вам сьогодні в цей ваш день. Хай Матір Божа вас охороняє, в душі буяє світла доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многії і благії літа.